Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь, і, і не тільки розповідь, а буду і працювати ось такою рослиною. З такою рослиною ще з однією, це акаліфа і лофос. Зараз я вам показую лофос. Така от у мене рослина є. Я цієї осені вирішила збільшити асортимент своїх рослин і купила череночки, маленькі череночки. Це я вам показую от акаліфу. Значить, маленькі череночки, це було три місяці, мабуть, тому назад, чи три з половиною місяці назад. Вони були розмір спічечки, тонесенькі, притонесенькі, ну, взагалі не знала, що з ними робити. І от більше ніж за три місяці, виходить, виросла у мене ось така рослина. Ну, так як для мене все це нове, то от думаю, гадаю, що мені тепер з нею робити. Ну, в принципі, я, коли я читала і думала, чи заводити мені ці рослини чи ні, то, звісно, начитала всяких страхів, що і плохо розмножуються, і е, це там тропічні рослини, і треба для однієї рослини треба спеціальні умови, там розсіяне світло, і тепло, щоб було, і так далі. І там для другої, щоб не було сквозняків. Ну, в общем, тобто є якісь умови по вирощуванню цих рослин. Але от дивіться, значить, з цього досвіду, що я тільки маю, ну, тобто в мене оце по одній рослині. Оця рослина і оце ця рослина, от вони у мене от перший раз, так сказати, появились, з'явилися у мене цієї осені. Що можу сказати? Лофос росте, ну, і, вірніше так, і одна, і друга рослина ростуть без всякої, ем, ну, там, танців з бубнами, да, вокруг них. Тобто вони удобрюються навіть менше, ніж е, інші рослини. Тобто зараз у мене на вирощуванні е, королівська зональна пеларгонія і калібрахуа, і, а ще гортензія додалася. І от е, в плані добрив і там, ну, там сонячні місця там, і так далі, тому подобне, ці рослини, ну, просто на задньому плані, скажімо так, в зрівнянні з, з тими рослинами. Якщо там я приділяю увагу і е, значить, удобрюванню, і там оприскуванням якимось, то тут зовсім нічого. Тобто вони були посаджені в субстрат дюрпета, от, з агроперлітом, от бачите, і все.
Ну, і удобрювалися, от там, так сказати, без всякої схеми, тобто інколи. Значить так, стояли вони в мене в кімнаті, там, де температура десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів взимку була. І ось вони, значить, витримали ці температури. Ну, а тепер я дивлюся, що треба щось мені далі з ними придумувати. Якщо спочатку була у мене задача, щоб вони хоч якось вкорінилися, то тепер така задача. І от, значить, що я за цей час робила? У мене, е, значить, я була відрізала, значить, у цих, у, от у лофоса відрізала вершечок. Ну, тобто прищипнула була вершечок, коли він був, бачите, такий тоненький. Тобто, дивіться, яка товста рослина у мене зараз, да? Яке вона стебло має. І ось рослина отака, от, яка прийшла. Ну, десь отака вона у мене приходила. Ну, з корінням, звісно, ну, тобто це була касетна розсада. Так, і що я тут от з цим вершечком, коли я його прищипнула, я його ставила, питалася з нього отримати коріння. А не тут-то було. Тобто я не змогла з нього отримати зовсім ніякого коріння. Стояло воно в мене і в ґрунті, в субстраті, і тобто я там подивилася, що воно почало в'яти. Я тоді дістала і поклала в, поставила просто в воду. Рослина напіталася водою і вроді піднялася. Стояли вони під, от це, стояло воно під лампами, оцей росточок. Е, ну, то що воно місця практично не займає, у маленькій баночці стоїть і все. Е, коріння нема. Я поставила в меншу кількість води в, з мохом сфагнумом, щоб воно не загнівало. Знову коріння нема. Ну от тепер оця, оцей лофос от виріс, мені треба або просто прищипнути його, ну, тобто треба щось з ним робити. А що ж я прищипну, мені треба якось хочеться навчитися його вкоріняти. Тому, значить, зараз в мене буде задача така. Я тут от подивилася, що вже багато, дуже багато коріння наросло. Зараз я його просто витягала вже і знаю, що тут, от, щоб показати, бачите, он скільки коріння. Тобто його треба терміново пересаджувати. Пересадка у мене буде от в такий от технічний горщик. З торфом поки що я, верніше, з ґрунтом поки що я нічого експериментувати не буду, тому що не знаю нічого про цю рослину. А просто посаджу, от як воно у мене було в торфі дюрпета, Так, так я його і посажу. Тобто і, і, я беру хороший субстрат з добривами, так, щоб у цього субстрата була велика воздухоємкість, влага, ну, проникнення, і для того, щоб рослина гарно розвивалася. І це одна, я так вважаю, що це мені допоможе, це одна із умов. Тому, значить, я от перес... хочу зараз пересадити в ємкість, яка буде отак от трошки більше, тому що не знаю, як поки що, ну, от, як, що любить ця рослина, полив, чи перелив, чи що. Ну, тобто тут воно поливалося в мене помірно, от, отут от, дуже-дуже помірно, але і не пересихало. Тепер я пересаджую більший горщик і хочу зрозуміти, як все, все ж таки ця рослина буде реагувати на полив. Ну, от бачите, тут от, за що того, що я отут була, його прищипнула, той вершечок, який у мене не захотів, бачите, він і не розвивається, і не росте, і не вкорінюється, нічого він не робить. От він простояв у мене два місяці, мабуть, і все. А цей за цей час отакий от наріс. І от дивіться, то, тобто я отак от його сажу, у мене є чотири гілки, які отак от гарно розкладатися будуть, і потім я його буду пересаджувати в кашпо. І тут на цих гілках вже стали, от, дивіться, стали наростати от з бокових, от, з бокових всіх листочків, от бачите, от з пазух наростає, от які тут от з боків. От наростає, тут, от, от бачите, от всюди. Отут, от, от бачите, кругом, от з пазух листочків, то, тобто він сам вже хоче вітвітися. А раз він хоче розвітлятися, то я хочу, значить, використати це, це діло, так сказати. Тобто я зараз його пересаджую в такий от ґрунт. Ну, тобто, я, єдине, що я взяла дюрпету не мілку фракцію, а нуль два, від нуля до двадцяти. Тобто там вже побільше фракцію. От. Тут вже палички там є всякі там і так далі. Тобто воно буде покрупніше. І от в такий, в такий торф я його пересаджу. Тобто я беру чисту дюрпету. Ну, смисл, смисл був такий. Хороший субстрат з добривами, з, ну, з вологою, вологою і воздухопроницаємостю там, і так далі. Так, значить, все це заповнюємо. От, не буду заглиблювати, бо не знаю, що там треба. В общем, коротше, отак от до цього місця, як воно росло, так я його і буду... Тут поламала вже листочок. Як воно росло, так я його і буду отак от садити. Тобто була рослинка от в такому от маленькому горщику, тепер вона от буде отак от, в такому от великому У такому от великому горщику. То, то тут там була е, восьмерочка, на, мабуть, а тут, ну там даже не, не по дев'ять було, менше. А тут два літра. Все, пересадила. Тепер, тепер, значить, що я роблю? Ой, щас, зараз переставлю этот лофос. Ой, вернее, акаліфу эту. Так, будемо розбиратися з лофосом. Значить, е, дивіться, тепер я, значить, що я хочу? Мені треба для того, щоб розвивалися оці, от, що я показала, оце все, щоб воно розвивалося, оце з пазух листо, лис, листя, бачите? То, ну, так, по аналогії з іншими рослинами, мені треба, щоб прищипнути оці конці. Але прищіпувати просто так я ж не хочу, мені треба його якось навчитися вкорінювати. Тому я просто його візьму отак підріжу. От просто де завгодно. От бачите, тут от, от я дивлюся, отут от на краях теж от, і тут от, от уже воно вирос, от, кругом, уже в пазухах листа є кругом, кругом, от бачите, от нові, от, нові прирости, тобто воно вже буде від, вітвіться. Так, одну гілку, оцю гілку я залишити чи оставити. Так, короче, я просто покажу, какой я ще хочу експеримент. Значить, одну гілку оцю залишаю, а тут теж, чи отут от краще. В общем, подлиннее, которая. Так, эм, отак от візьму оцю гілку. Тут на цій гілці дуже багато вот этих разветвлений, поэтому ее, короче, так беру на укоренение все. Так, значит, я взяла три гілочки на вкорінення. Отак от. І одну гілку залишила отак. Я вам зараз покажу, чому я так її залишила. Ну, в смысле, що я хочу зробити. Зараз все покажу. Значить, тут давайте зразу оце, оце посадимо, щоб воно тут не, не лежало, не сохло. Ну і заодно цю бідосю, яка тут не те саме, не хотіла у мене стільки часу, не хотіла у мене вкорінюватися. Значить, підстрахуюся, візьму, це в мене грандіс. Просто так не буду те саме сажати. Значить, а тут у мене дюрпета з агроперлітом, але е, дюрпета единичка. Значить, так, беру отак от опудрюю, вставляю. Ну, тепер нехай воно тут як, як хоче. Тепер вже все. Так, тут треба отак от підрізати Оце, оце цих треба підрізати листочки, тобто зачистити те, що я хочу заглибити. Так, отак от. Тобто низ, то, то, що я хочу заглибити, я його просто е, підрізаю. Так, значить, опять в грандіс. І тут, вон, бачите, дирочка. Ну, зараз покажу. Я дирочку так от зробила, зробила паличкою заранее. І, ну, щоб коли, коли отак от занурюєш туди, занурюєш туди от этот, этот самий порошок, щоб він не, ну, ніяк, ну, не смылся, так сказать. Все, так вот посадили, чуть-чуть придавлю. Придавлю. Так, теперь дальше еще одну. Не, две еще. Значит, тут всю. Так, вот так. Тут тоже дырочка уже есть. Ну, в общем, до листочка. Вот так вот придавила, відставила. Так, і ще один. Ще один. Так. Теж занурюю в грандіс. І отак от ставлю в цю дырочку. Ага. Так, на один, один листочек еще срежу. Ну, щоб, щоб воно глибше зайшло. Не знаю, не знаю, наскільки його заглиблювати треба. Тому так ще один листочок і... Ну, тоже отпадает. Отпадает. Значить, отак от у грандіс і сюди. І отак от по, отак, бачите, он по, по листочок. І так от трошки його придавлюю, щоб воно тут не, в мене не крутилося. Грунт працюю і знімаю одним дублем, а тут ще й телефон сів. Тому там обривок фрази, але перезняти не можу і е, ну, продовжую далі. Значить, я поставила ось ці вершечки, що я тут, тут позрізала, бачите, от на цих трьох гілках позрізала вершечки. І оці верхові, оці обрізані вершечки, я поставила їх на вкорінення. Значить, тут ґрунт дюрпета, взяла ґрунт з агроперлітом, будуть вони стояти в, під лампами при, ну, правильному температурному режимі, отак от в кульке. Ну, я не знаю скільки, днів п'ять. Якщо потім зніму, буду розкривати той, цей пакет, ну, тобто я не буду тут робити болото, так сказати, і дуже там змачувати, дуже там, так сказати, вологий режим.
Тому що це все ж таки не рослини, не, коротше, не, не водоплаваючі. <laughs> От. І тому так от просто воно буде в, куля, в кульку для того, щоб була тут вологість. Чому так? Тому що, ну, коротше, експериментую, як його треба вкорінити. Тобто тут буде і трошечки отак повітря, і отак от трошки буде воно закрите. Тобто не щільно буде закрите, але буде стояти при температурі десь двадцять чотири градуси, ну, двадцять-двадцять чотири градуси, отак от, на теплому килимку і, <clears throat> і з досвідкою обов'язково. Бо без цього нічого не буде, без досвітлювання, без ламп. Причому лампи там е, треба поміряти, щоб не мі-, ну, було не менше, ніж дві тисячі люмінів. От. Потім зніму цю плівку. Ну, так як я вам показувала, що у мене не вкорінювався, не вкорінювався зовсім е, оті два, ну, от, отой живець, який я вам показувала, да, що я вершечок знімала, то я придумала ще отакий от варіант вкорінення. Тут, виходить, я хочу отак от взяти, ну, от, от у мене посаджена рослина, да? Оця, в більший горщик. Тепер одну гілку я залишила, отак от і залишила. Ну, не знаю, може я її потім і прищеплю, в общем, подивлюсь, як, просто прищеплю, може бути. І я її хочу отак от, от покласти на землю. І, коротше, це я так собі придумала, і попробую, щоб вона, возможно, вона дасть з оцих пазух. Тут же все ж таки, ось бачите, тут от в кожній пазусі листа є отакі відростки. І я її трошки землею, значить, землею отак от прикриваю, так? І, возможно, вона підуть оці бокові відростки, от оці, вверх. Ну, вони точно підуть вверх. Тому що я ж не відрізаю, я тут рослину не, від... не буду відрізати. Я просто її отак от буду тримати. І отак от прищеплю, получається, скобою, так, от, до ґрунту. Ґрунт буде зволожений. Ну і буду чекати, що отак от землею присиплю, залишу лише от, оці от, оті саме, а тут, от, получається, отак от буде землею воно буде прикрито. От, і нехай воно там мені дає корінці. Ну, не знаю, дасть чи ні, але так, е, значить, отак от воно буде виглядати, і будемо дивитися, чи дасть воно корінці. Тому що треба якось з цієї рослини, ну, щоб отримати, з цього лофоса <laughs> отримати корінці. Ну, у всякому случаю, у мене вже е, ну, є така доросла рослина, треба якось її навчитися черенкувати. Ой, за, запуталися.
Так, ну тепер ось, ось про цю рослину, це акаліфа. Ну, цю конструкцію треба буде перенести. А тепер е, про акаліфу. Так, ну тепер давайте розбиратися будемо з цією рослиною. Це акаліфа. Значить, теж я її отримала маленьким-маленьким черенком. Ну, теж це було десь три з половиною місяці назад. Е, значить, росте вона в мене в дюрпеті. Е, значить, ну, що я можу сказати, спеціального якогось там удобрювання чи підкислювання я її не робила. Тобто тут ґрунт нейтральний. Е, от чи прищіпувала її, я вже не пам'ятаю. Вона, мабуть, просто отак от сама як-то розвітвілась, тому що я, ну, мало уваги приділяла цим рослинам. Ну, дивлюсь, ростуть і ростуть собі. А тут же ж, коли вже потрібно пересаджувати, то тоді вже стала читати і, і дивитися, що тут з ними буде. От дивіться, що я тут спостерігаю, бачите? От вона вже випускає оцю квіточку. Тобто я вже, мабуть, опоздала. От на ці, тобто тут, тут у неї виходить три гілки. Так? І, ну, верніше так, от мені здається, що оце була, ось була в неї одна гілочка, бачите, яка знизу. Потім, потім вона от, от якось вона сама тут розвітвілася. Тобто я не пам'ятаю, щоб я її там щипала якось. І, в общем, виходить, на двох гілках у неї от є квіточки. Бачите, оце, оце квіточка вже. І отут от квіточка вже. І отут от в пазухах, виходить, вже йде теж от такі розвітлення. Он, ну, я спеціально взяла білу оцю салфетку, щоб було видно. Тобто вона якось сама вже розвітляється. А отут от гілка, на ній нема ще квітки. І тому я хочу от ці дві, і оця гілочка, ще нема квіточки. І, ну, щоб там не, не запізнитися, да, то я хочу оці взяти, мабуть, прищипнути. От. І знову ж таки, не те, що там прищипнути, а взяти отак от, ну, коротше, підрізати і подивитися, ну, чи буде воно вкорінюватися, раз. І е, чи буде воно тут, е, значить, розвітлятися. Ну, тут воно точно буде вітвитися, тому що, бачите, отут, от, от, отут от з пазуха листа вже є малий відросток. Тобто це, оцей вершечок, він так не залишиться, він тут, от это буде от видно, да? І тут точно так же, но тут как бы низько його зовсім обрізати аж сюди.
Ну, короче, не знаю. Тобто тут от вроде как мягкий еще, дуже такий. Ой, щось, а тут, а тут вже твер, твердий, так. Ну, тем не менее, есть разветвление і ось на цьому листочку, і на цьому. Ну, ну, давайте, ладно, давайте вот так вот. Во всяком случае, ко мне приходил саженец вот такой вот. <laughs> Вот такой вот малий. Тому оце я теж візьму, посажу і подивлюся, чи буде давати воно коріння. А тут, виходить, значить, дві гілочки у мене отак от. Оце, виходить, одна і друга буде прищипнуті, типу прищипнуті, ну я взяла на вкорінення. А ці нехай будуть квітнути. Тобто там, де є квітка зверху, от бачите, як воно там квітку дає. З самого вершка. То тут уже точно воно рости не буде, а буде розвітлятися. І тут теж. Тобто тут нема сенсу вже прищіпувати, воно вже тут само пішло вітвіться. Оце, що зверху, оце квітка у нього така. Так, ну і тут, виходить, воно вже має дуже багато коріння, тому пересаджую, беру знову ґрунт дюрпету, приміряю горщик, з, значить, дюрпету таку, що ой, нуль двадцять, тобто побільше фракції. І отак от приміряю, заглиблювати я його не буду. Так, значить, тут агроперліта, ну, щось є, щось нема. Тут, бачите, тут просто такі от больші, большие вже такі куски. От, і тут я вже не додавала агроперліту, тому що така дюрпета. Так, ну тут е, тот самий, я пробувала його доставати. Зараз, ну, в смысле, не достала спеціально, зараз я просто остановлю відео і дістану, потім посажу. Так, ну от я дістала з ґрунта, от просто дуже рихлий ґрунт і сухий. Я його не поливала, зараз хочу полити все місць разом, але отак от розпадається. Бачите, яка коренева система, тобто його тут треба пересаджувати. Ще раз кажу, ґрунт дюрпета з агроперлітом, більш ніяких добавок нема. Тому експериментувати більше не буду з ґрунтом, сажу точно такий же, просто більш, більшої фракції дюрпету. І ну, просто сажу, отак от буду садити от на такому рівні, як воно і є. Ну, ось такий результат моєї роботи сьогодні. Значить, акаліфа і лофос пересаджений в горщики два літра.
Чи пол-, півтора, ні, мабуть, полтора літра. Тут, значить, на гілках я прищипнула, на трьох гілках, от бачите, зробила прищіпку для того, щоб він починав вітвітися. Одну гілку я поклала в ґрунт і прищепила для того, щоб, ну, в надіжді, що воно почне давати коріння, буду зволожувати цей ґрунт, оця конструкція, вона так, так і буде стояти. Тут у рослини прищипнута верхівки дві, ось ця і ця, а тут квітки. І за що цього я сподіваюся, що рослина почне вітвітися. Ну, вона, ну, це ж кущі. Кущі, вони повинні вітвітися. Ну, то есть, как-то, как-то оно должно лечь вот так вот. Ну, я не знаю, как оно должно так лечь. Ну, в общем, или, чи я пропустила момент, коли треба було його прищипнути, не знаю. Ну, в общем, поки що так. І оця малеча, яка, я сподіваюсь, ну, може, якось все ж таки вкоріниться, буде стояти під лампами і на теплому килимку, і зволожувати, ну, в кульки дні, я не знаю, днів п'ять, мабуть. Отак от, на всякий пожарний, якщо воно <laughs> не почне там гнити чи щось там робити. Ну, тобто нема в мене досвіду, як його вкорінювати. От. Так що такі, отака, так сказати, у мене справа. Отак, е, так я <laughs> ну, захотіла збільшити свій асортимент рослин. Придбала отакі дві рослини. Ну, будемо дивитися на них в цьому сезоні. Ну, тут, бачите, вже зібрався, зібрався квітнути. Так що, ну, якщо, може, хто має досвід вирощування таких рослин, може, підскажете мені, <laughs> як, як вони у вас зростають. Буду, буду дуже вдячна. Ну, все, на все добре вам, гарних квітів.